Друзі, всім привіт! Компанія FreshAuto вітає вас. Ось перед вами така чудова новинка заїхала до нас. Ми сьогодні її помили, нарешті скінчилися дощі, як то кажуть, можна повноцінно зняти для вас хороше, прикольне відео по даному автомобілі. Отже, це перед вами Skoda kodiaq VRS комплектації, це оригінальна комплектація, дуже крутий автомобіль, от я не знаю, прям говорять там класні там Тігуани є, те, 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 але повірте мені, Skoda kodiaq — це класний автомобіль за класні гроші свої адекватні. Отже, по самому автомобілю. Значить, пригнана ця автівка у нас з Європи, а сам, по-моєму, Швеції. Вона вся ціла, без ніяких моментів. Чисто 2019 року випуску у вас по техпаспорту, не 18, а чисто 2019 рік випуску у нас по техпаспорту в даному автомобілі з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 176 кВт на 240 кінських сил. На повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ 500, семиступка мокра, одна з найкращих та більш надійніших коробок передач, які є в лінійці ВАГ-групи. Отже, комплектація VRS реально прикольна, класна. І що саме головне, друзі, чуть не забув вам сказати, що пробіг оригінально в цьому автомобілі у нас є 200 тисяч. Це є пробіг, який він є підтвердженим офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все гарно та вчасно по регламенту вона є обслужена, цей автомобіль. Так що не треба боятись там, допустимо, якогось такого пробігу, що там 200 тисяч це вже багато. Це абсолютно адекватний хороший європейський пробіг 200 тисяч, де автомобіль повністю пройшов всі обслуговування від А до Я по технічному сервісу. Так що наразі ніяких несправностей з даним автомобілем у нас немає абсолютно. Так, зараз швиденько ми пробіжимося по комплектації, подивимося, що є, що немає, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю приладом, ну і, звичайно, покажу вам стан даного автомобіля. Отже, погнали по комплектації. Ось такий прикольний синій, ярко-синій, як до голубого колір в даного автомобіля в Shadowline пакеті. От в своєму класичному, реально дуже круте, гарне, агресивне поєднання. От в даному автомобілі. Потім оптика максимальна, вона фуледовська, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку, тобто топова найкраща оптика, антиблікове лобове скло в даному автомобілі встановлено. Потім диски 20-го розміру у нас ідуть, 20-го розміру оригінальні диски на літній гумі. Гума реально тут ще як нова. От, розмір гуми 245 на 45. От, потім біжимо далі, маємо по автомобілю безключовий комфортний вхід.
Так, ось так відкриваємо. І перед вами салончик в оригінальному VRS комплектації. Бачите, сидіння такі ковші в нас встановлені з червоною строчкою, такі на кермі, повністю ось тут на картах. Тобто все топ-топ, максимально, що може бути. Так, далі. Сидіння, зрозуміло, ковші класні, вони йдуть з функцією пам'яті, електричні, тобто топові сидіння, які тільки можуть бути по Шкоді. Так, є. Ага, у нас пробігу не 200 тисяч, а 192 тисячі. Так, цифрова панелька приладів вже ось така оновлена, прикольна, велика перед вами є. Так, є цифрова панелька приладів. Потім маємо, що ми маємо по автомобілі? Шкіряне мультикермо, ось таке перфороване, з червоною строчечкою є перед вами. Велика сенсорна магнітолка у нас Discovery Pro, максимальна, повністю вся сенсорна. По магнітолці ми маємо, заходимо, навігація присутня в даному автомобілі, вона може виводитися сюди, а може виводитися і ось тут перед вами на дисплей, як то кажуть. Тут можна собі міняти різні повністю, які вам потрібно параметри виводитись, а можна міняти отут її ставити. Так, є навігація у нас є присутня, потім маємо кондиціювання. У нас іде трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, з оригінальним Webasto йде у нас даний автомобіль, підігрів сидінь, підігрів керма. До речі, Webasto зараз є дуже актуальна штука. До Webasto маємо ось такий пульт керування, три ключі, до речі, в комплекті до автомобіля є. От, і на рахунок Webasto собі зараз нажали з будинку, з квартири, і на таймер поставили, і вас приходите, сідаєте повністю цілком теплий, класний, комфортний автомобіль. Ну, дуже зручна штука. От. Потім маємо Android Auto, Apple CarPlay, Шкоди Connect, це все повністю є в нас даного автомобіля. Ось тут ще можна до магнітолки вставляти, бачите, сім-карту, у вас буде інтернет в автівці. Так що, ну, тут все повністю на заряді, все в нас є, що би було би, як то кажете, по максимуму в даного автомобіля. Потім маємо по звуку у нас акустика, у нас стоїть Kenton, де ви собі виставляєте баси, оптимізація, еквалайзери по Кентону, дуже круто, гарно грає ця акустика у нас, бачите. Маємо підсвіточку Ambience, ось така прикольна, карбонові вставочки кругом ідуть. Підсвітка Ambience у всіх картах і в панелі у нас даного автомобіля. Потім маємо ми ще, заходимо в настроєчки, дивимося, он, фонова підсвітка різнокольорова, собі можна вибирати собі яскравість, беремо усі зони, виставляємо максимум яскравості. От, по підсвітці зрозуміло. І допоміжні системи водію. У нас повністю є всі максимум допоміжні системи водію, які тільки можуть бути. Тобто це і адаптивний круїз-контроль є, і Front Assist у нас є, і Lane Assist, датчики мертвих зон в автомобілі встановлені, ось там є в дзеркалах.
Асистент розпізнавання дорожніх знаків, перевищення швидкості, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система. Тобто всі максимум асистенти, які тільки можуть бути, вони є всі присутні в цьому автомобілі. Тобто топ-топ-топ, все є, що тільки вам треба. Потім тут у нас старт-стоп підключається, <clears throat> парктроники 360 та камера заднього виду є в даного автомобіля. О, тут оффроад режим, ESP, і особисто до кнопочки Mode у нас є момент. Кнопочка Mode — це у нас відповідає за зміну жорсткості підвісочки, а підвіска у нас тут DCC-шна. Так що, друзі, <clears throat> реально, вона, ця машина, автомобіль, цей, вірніше, дуже класний, комфортний на цій DCC підвісці. І, до речі, в RS комплектації, коли вибираємо режим спорт, в неї зразу включається такий інший зовсім звук, характер звучання. Це все по заводу, це не штатно, це все, кажу, це ж вірніше штатно, це ніхто нічого не доставляв, це по заводу. І ви можете чути ось зараз, який звук включається в автомобілі, коли виставляємо ось тут режим спорт. Коли ставимо режим комфорт, воно все відключається, все пропадає, і у вас стає звичайний нормальний автомобіль в режимі комфорті. А коли у нас іде ще раз спорт, включається зразу зовсім інший вихлоп в автомобілі. Ось рычажок на адаптивний круїз-контроль. От маємо. Потім до того всього у нас є чорна стеля з панорамним дахом. Нажимали кнопочку, і відкривається повністю панорамний дах з люком. Так що, ну, як на мене, бездротова зарядочки, ага, нема бездротової зарядочки, але менше з тим, не дуже то класна опція. Потім два бардачка є, один бардачок холодильник у нас. Так, є, це сказав, безключовий вам сказав. Потім, що ще маємо? Маємо ще, друзі, подвійний склопакет в даного автомобіля. Ось так, значить, різкість вам навелася чи ні. Але маємо, ось видно, подвійний склопакет в автомобілі встановлений. Дуже класна штука для шумоізоляції. Ось такі захисні фірмені оригінальні від Шкоди штучки, захисні, захист дверцят, бачите. Позаду маємо також підсвіточку Ambience, все те саме є, підігріви задніх сидінь маємо, керування третім кліматом, панорамка, ось так підсвіточка вже горить. Так що, ну, повністю все на заряді, автомобіль, який би мав би бути. Далі маємо електрокришку багажника задню. Електрокришка багажника, різні сітки тут у нас є, електрофаркоп є по автомобілі, фонарик, тобто все, що мало би бути, все по комплектації у нас даного автомобіля є. Так що ось такий крутий автомобіль у нас є для вас.
От, що ще по цьому автомобілю? Вроді все по комплектації я пробігся, вам розказав. Тепер зараз зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, що з ним є все добре. Ну і пробіжимося по стану. Отже, по лакофарбовому покриттю автомобіля беремо прилад по передній лівій стороні. Робимо замір. Переднє ліве крило у нас 115, ще раз у нас 130, передня ліва дверка у нас 130, ще раз дверка 131, задня ліва дверка 124, ще раз ліва дверка 124, заднє ліве крило у нас 135, поверху ліве крило у нас 135, понизу ще раз 126, задня кришка багажника у нас 126, ще раз кришка багажника 127, задня права сторона 118, крило ще раз 128, задня права дверка 128, 129, передня права 129, ще раз передня права 129, крило 128, ще раз крило 134, капот у нас 134, 142, 149, 125. Ну і у нас дах 125, 126. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, ніяких по елементах там не знімались, не перекручувались, косметично нічого не лакувалося. Отже, повністю автомобіль в оригінальному окрасі. Тепер щодо слідів по експлуатації та по косметичному стану автомобіля. Звичайно, по передній частині автомобіля у нас є присутні дрібні сколики, того що, як то кажуть, 192 тисячі пробігу, то є немало, не багато, і сліди експлуатації у нас будуть у вигляді дрібних сколиків, вони є не критичні, нічого вам там робити, фарбувати не потрібно по автомобілю, того що тут немає таких сколиків, що попробивали і лак, і фарбу до металу, таких сколів немає, але якісь дрібні сколи є, якщо їх придивитися ось так по оптиці, бачите, по бампері, вони ці дрібні сколики є на автомобілі. Все решту по кругу автівки абсолютно є в нормальному стані, ніяких притертостей, як то кажуть, там, чи подряпин, чи вмятин, чи пошкоджень по пластику в нас немає. Все є чітко, гарно на місці, по зазорах встановлене. Позаді автомобіля тут також все є гуд, задній бампер є непошкоджений. Там відкриємо кришку багажника, зараз всередині будемо дивитися, я вам покажу. Ну і по лівій стороні ситуація абсолютно аналогічна. Все, бачите, є добре з даним автомобілем. Як то кажуть, все на місці, все класно.
Так, це все є. Ось такий на зовнішній стан, тобто тільки там по передній частині якісь дрібні сколики є, і в принципі все. Ну і всередині, не знаю, бачили ви чи не бачили, може, трішки звернули вже увагу. Карта водія, тут моментів взагалі ніяких немає, вона як нова. Далі пороги. Ось так виглядають поріг водія. Далі сидіння в нас ідуть комбіновані, це, бачите, шкіра якась така у вигляді карбону, під карбон, шкіра бокова з алькантаркою посередині, перфорованою алькантаркою посередині. Ось так, бачите, по сидіннях все добре. Підлокітник, КПП, переднє сидіння пасажира, кермо. Кермо трішки має протертості, ось такі, бачите, по лівій стороні, а так абсолютно все добре є з кермом. Так, є. Тут вам показав. Далі позаду задня ліва карта, тут без моментів. Потім знову ж таки по пластику дивимося. Все добре по сидіннях. Ось так, ось так. До речі, в автомобілі не палили, приємний запах. Ось так, тунель не пошкоджений, тут нічого не пошкоджено. Ну, реально дуже хороший стан на 192 тисячі. От прямо без перебільшення, стан є хороший в даного автомобіля. Бо попередній власник бережно дивився за автомобілем. І по задньому бамперу трішки ось ця от накладочка така пластмасова, вона така притерта, видно, щось грузили. А по ось цих накладках, що вже посередині, ось тут є такі притертість, бачите. А так все абсолютно по пластиках далі добре. Ну, звичайно, є якісь такі моменти, там тут трішки з пластиком, але вони є не критичні, абсолютно все в нормі. І позаду, що в нас? Позаду у нас все в шумці, все тут заховано. Там у нас йде акумулятор і йде у нас, боже, сабвуфер встановлений в багажнику. Ну і з цієї сторони, я думаю, ситуація тут аналогічна. До цієї карти у нас ніяких питань немає. Знову ж таки, ось тут пластик, стеля. Ось так все виглядає. Оп, і попереду дивимося. Колір, ну реально, реально, колір дуже класний від даного автомобіля. Так, ось тут трішки такі, знаєте, на цих металевих накладочках такі якісь моменти є. Бардачок, торпеда загалом. Ось такий стан по автомобілю. Як не знаю, на мене 192 тисячі абсолютно є хороший, класний стан цього автомобіля. І, друзі, саме головне, то ціна питання даної автівки тепер. А ціна питання, друзі, з даного автомобіля буде у нас за чистий 19 рік, за комплектацію прикольну, за свіжопригнаний європейський автомобіль. У нас буде ціна питання в районі 38 тисяч на віддачу. Так що, будь ласка, хто шукає собі ось такий самий автомобіль, бо ці автомобілі є не дешеві, а це у нас буде найдешевше на ринку України. Будь ласка, заїжджаємо до нас, любі діагностики, перевірки, там станції, офіційні дилери без проблем, щоб ви зрозуміли, що цей автомобіль є реально хороший і дійсно достойний, як то кажуть, вашої уваги. Так що, якщо якісь питання, дзвоніть, пишіть. Всім вам буде гарного дня, на зв'язочку з вами. Пока-пока.